Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана. І в нас частина два огляду ринку криптовалют. Першу частину я вже знімала, передивися собі попереднє відео. Там є біткоін, ефір і такі самі капіталізовані криптовалюти. А в цьому відео я показую менш капіталізовані, а не так само не, не самі останні по капіталізації криптовалюти. Якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав цьому відео лайк наперед, дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Якщо ти не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання. Реєструйся і будеш мати приємні бонуси при торгівлі на комісію. А ми пігнали дивитися, куди ж рухаються наші криптовалютки. Отже, Ада. Ада зробила сквіз, це прекрасно, збився відкритий інтерес. Їдемо далі, як то кажеться. Дивіться, наскільки серйозний був сквіз, що навіть забрали ось ці стопи в людей, та? Аж навіть сюди дійшли. Ну, тобто, побрили так серйозно. І пішли далі, молодці. Наразі сказати, що є якась причина починати розглядати шорти, я б не стала. Єдине, що може бути, ну, якщо брати по Еліота, дивіться, намалюю, щоб не говорити, а зразу намалюю. Локально по Еліота, якщо брати, ось, то в нас це один, два, три, чотири, п'ять, то ще можна сподіватися, аби це корекцію невелику. Так? Ну, якщо так дивитися, то це буде велика ще корекція, в принципі. Але я не думаю, що вона буде. Я думаю, що це щось може бути таке. Ось таке і все, і пішли догори. Цей сквіз, ну, навряд чи буде рахуватися як повноцінна. Тому що, бачите, якщо дивитися на цю фігуру, на цей молот, як його називають, то тінь свічки набагато більше, ніж тіло. Тобто викупили. Викупили це все і продовжують ріст. Тому дивимося, як це все буде. Але глобально мені Ада все рівно лонгово виглядає, тому я буду все ж таки сподіватися її в лонг. Авакс не дійшов до цієї, до цього, до цього. Трішечки не дійшов, бачите. І тут ще в нас є такий лойчик. І тут досить така сильна, декілька разів було доторкання. Тому можемо абсолютно спокійно сюди пробувати доходити по Авакс. І хіба що щось би сталося таке погане на ринку, дивіться, дуже некрасива картина виглядає. Якщо щось таке на ринку відбудеться паршиве, <laughs> то щоб не було часом подвійної вершини, розумієте? Бо дуже вже так воно негарно виглядає. Прямо аж напрошується подвійна вершина. Я дам Авакс не туди і не сюди. Щось мені оце не подобається ця картина. Ну, ще подивимося, що наші трендові кажуть. Ну, той сквіз він не дійшов навіть до трендової. Це хороший знак. Поки що не сюди. Подивимося до наступного огляду, як воно себе поведе. Догі. Догі зупинився в рості, до двадцяти центів дійшов. Це круто для Догі. Дуже сильна вже та зона перекупленості була, треба було трошечки, бачите, тим сквізом вони його трошки остудили. Але об'єми далі є підвищені. Це Догі тільки почав рости, фактично. Це, якщо так дивитися, то ріст тільки почався. Догі я лишаю далі в лонг. Навіть якщо брати цю червону свічку, то Тінь свічі все рівно внизу більша навіть, ніж вверху. Хоча це досить такий некрасивий знак, але наразі мені більше догі лонгово виглядає. Т Р Х, ну то я казала, бачите, не туди і не сюди. І фактично він щось, ну просто він дуже сильно виріс перед тим, та? Він досить таки мав серйозний підйом. Він майже, він перебив оці свої хаї і майже, майже вже хоче доходити до своїх слідуючих хаїв. Це щось мені тут все позбивалося. Ну, знаєте, Т Р Х наразі може бути і відскок. Бачите, як воно некрасиво завернуло. Я далі лишаю Т Р Х не туди, ні сюди. Ну, шорт я не буду йому прогнозувати, та? Тому що ніхто не ловить. Але і лонги зараз поки що ще зрано говорити про лонги. Напрошується логічний, логічний відскок. Якщо не зможуть затримати тут, ну то буде, може навіть в цю зону до одинадцяти центів, одинадцять з половиною, може навіть дійти. Лінк. Лінк. Ці собі стопи забрав людей, ліквідність, та й рухається далі вгору. Лінк я лишаю лонгово фактично. Ну, ці об'єми мені дуже подобаються. Це означає, що це початок росту. Тут ще є куди рости. Ще навіть з лінк можна ще брати і дивіться, ну ще ого-го, наразі немає причин, чого би я йому казала шорт. Дот. Дот я казала, що я буду сидіти на ньому. Ось, трохи часу не дуже маю я сидіти, але поглядати варто за ним, тому що він таки фактично росте. Ось його ось цей лойчик мені подобається. До нього він може зараз підходити. До чотирнадцяти доларів. Першу хвильку він пережив, та зараз іде друга хвилька, яка буде велика, бо завжди друга хвилька є більша від першої, ну вона найбільша. Тому дот я далі лишаю рожевим. Це ще не той ріст, який я хотіла бачити. Матік. Матік, от я так собі його на днях аналізувала, вчора, по-моєму. Ця валюта фактично ще не підтвердила свій глобальний бичачий цикл. Не підтвердила, тому що, дивіться, а тут у нас є А Б Ц корекція, та, від попереднього циклу. Та. Тут в нас почався, відштовхнулися ми від дна і е, зробили перший недолой. Недолой. Але ще першого перехаю не було. Тобто ми ще фактично заходимося зараз по матіку в боковику. Об'єми піднімаються, знак хороший, але тому матік так довго і запрягається, ну він після біткоїна. От він такий, що він за біткоїном дивиться. Коли з біткоїна почнуть перетікати гроші в альти, от тоді вже матік візьме, ну я думаю, що десь вони позбирали тих козирів і будуть зараз витягати по одному, по одному і будуть витягати. Тому однозначно за матіком я буду дивитися. Він ось-ось вже настоявся і хоче стріляти. Хоче, вже починають об'єми рости вже на цьому, бачите, цей. От якраз зараз він дійшов до цих перших піків. От перший пік, зараз другий пік піде. Ось зараз, от-от-от-от вже треба сидіти за матіком. Я навіть його відмічу фіолетовим, щоб однозначно дивитися за ним. Юні, той вже вимахав, ріс він дуже різко. Зараз він знову на невеличкому відскоку, не дійшов до свого піка трошечки. Ну, Юні, в принципі, нема причин для шортів наразі. То, що тут відскок, то невідомо, скільки він протриває. І поки бичий, бичачий цикл, поки ну, всі валютки ростуть помаленьку собі, то Юні я на великий глибокий відскок, напевно, щоб і не сподівалася. Далі лишаю йому лонг. ай сі пі пробив ось цей трикутник вверх. Навіть не став тут вимахуватися довго, бо вони то люблять, знаєте, тут почати танцювати. Ні, пробив моментально, класно, пішов вверх. Я казала, що він проб'є вверх, що я буду на ньому сидіти, і він пробив. Тобто ай сі пі однозначно, навіть я відмічаю фіолетовим, щоби за ним дивитися і чекати його ріст. Ну, фактично, ось цей вже пік можна навіть не відмічати. Я не думаю, що він об нього сильно вдариться. А ось тут гарна є зона, до якої він може наблизитися. Ось дуже гарна зона, дивіться, така, треба її якось по-інакшому відмітити. Ось до цієї зони можна його до двадцяти трьох долара, ось п'ятнадцять, дивіться, який би шикарний був зараз ріст, та? Можна би було його сподіватися. Поки немає ніяких признаків шортових, відбувся навіть, дивіться, от перехай, та? Тобто, ну, наразі виглядає він лонгово. Шиба. Тож я <laughs> колдувала над нею, колдувала, коли вже вона виросте, і виросла. І так вже виросла, що ого-го, бачите? Ну, настоялась, просто вона дуже довго і красиво настояла. Виросла, зараз пішла на невеличкий, невеличкий відскок. Ну, то мемкоін, тому, е, знаєте, сподіватися щось від нього надзвичайного, він все, що міг, він віддає вже. Тому сильного продовження росту чи ще щось я б не стала сподіватися. Дуже вже тут зелена зона перекупленості, дуже вже тут почали фіксуватися, вже такі червоні свічки. Та? Але є і люди, я бачу, які вірять в нього, викупляють це все, продовжують це. Ну, тому шиба глобально в мене наразі, знаєте, ну, далі лише то не сюди, не знаю, не можу нічого передбачити. Так само, як Bitcoin Cash, ну, від останнього, від огляду останнього ринку він тільки падав. Ну, бо тому що він дуже сильно виріс. Я не дарма йому лишила туди не сюди, тому що я розуміла, що ніби глобально рух позитивний вгору, але це не означає, що іменно зараз він буде рости, тому що він вже дуже багато виріс. От фактично тут така, такий пік, він об нього відбився, верніше, лойчик, ось від нього він відбився, пробив його. І, ну давайте, якщо Фібоначчі натягнути, хоча б приблизно. Ну ми що? Ми пробили нуль двадцять три, ми навіть ще не дійшли до нуль тридцять вісім. Тобто це по Bitcoin Cash фактично що? Початок росту.
Початок нуль тридцять вісім ось тут буде. Тому сподіваємося ще росту далі по Bitcoin Cash. Я думаю, що я йому лишаю туди не сюди, тому що тут важко щось сказати наразі. А Litecoin, ну той так само зробив свою, свій сквіз і продовжує рости, збив відкритий інтерес, тут нічого такого надзвичайного нема. Він ще навіть не показав, що він в бичачому циклі, він ще навіть не зробив перший перехай. Тому Litecoin так само далі я буду розглядати, звичайно, на лонг, і мені подобаються оці об'єми, подобаються, які починаються. Я думаю, що Litecoin всі шанси має зараз, я так само йому лишаю це рожеве, продовжити рости. ай ем ікс, дивіться, що витворяє. <laughs> Так само сквіз зробив, забрав, побрив людей, забрав стопи, може і ліквідації багато хто зловив, але бачите, як красиво викупили цю свічку, зробили такий собі пінбар і пішли до гори. Що можу я сказати? Буду чекати оцього перелойчика. Якщо ставлю собі сповіщення, ось, ну тут можна навіть лімітки ставити. Якщо буде перелой, звичайно, що лонги, навіть нема про що говорити. Верніше, перехай, я перепрошую. Якщо буде перехай, то, звичайно, що лонги розглядати варто. Тут ще є куди вилітати йому. Він гарно попав на бичачий цикл. А так наразі поки що не туди і не сюди. Філ. Філ вже все зробив, бачите, досить не сильно. Ті валюти, які сильно не відростали, зверніть увагу, які відростали не сильно, вони і не сильно скоригувалися. Ну, не сильний відскок був, так, по них. Був відскок, але відразу встановився і пішов далі вгору. Філ росте. Це, що я його відмічаю фіолетовим, це прекрасно, і я його сподіваюся ось сюди. Оця перша його зупиночка, яка може бути, це буде шістнадцять доларів, шістнадцять сімдесят шість, десь плюс-мінус. От сюди, в цю зону, шістнадцять з копійками я його сподіваюся. Бо ось це фактично він вже пробив. Ось цей хай. Тут ще він може зараз трошечки підзатриматися. Ось, тому що тут така фактично в нього зона є. Ось, ту, що він зараз пробив, але він може і від неї трошечки відштовхнутися. Але фактично, ну, це таке тимчасове явище, і все рівно він мені виглядає лонгово. Сюди, в цю зону, я його би сподівалася. Дивіться, які об'єми шикарні появилися. То, що вони трошечки підспускаються, це ще нічого не означає. Атом. Атом тільки почав, не сильно росте. Ну і навіть оця корекція, що була у всіх цей, верніше, такий сквіз, то в атому він був ще менший, взагалі мізерний. Ну, тому що не було кого брити, ніхто там дуже і не, ніхто нічого не розставляв. Атом ще тільки починає свій ріст, ще він перших перехаїв не робив, отут є хаї в нього. От коли він вже буде робити, тоді вже може він вилітати так сильніше. А зараз наразі атом, так само я лишаю фіолетовим, буду з ним дивитися і сподіватися на ріст. Неар. О, Неар, я його відмічала рожевим, що він буде рости, що я буду сподіватися, і куди він буде рости, так само я відмічала, бачите.
Ось ці піки, і він якраз, бачите, у перший пік затримався, відштовхнувся трішечки і пішов другий пік пробивати. Пробив, пробив сьогодні, від нього відштовхується. Ось, але він відштовхнеться і буде йти далі. Куди він буде йти далі? Дивимося. Ось, ось тут буде так само його затримочка може бути на сім доларів. Бо тут був такий гарний в нас лойчик. Далі, ось тут, тут, тобто, ну, чекаємо, дивимося. Неар далі я лишаю рожевим, само буду його сподіватися в ріст. Ethereum Classic, ну, зелений, та, він так і рухається, і рухається тяжко. Дивіться, з якими червоними свічками. Є тут якийсь дивний шортист, який щось хоче зашортити, <laughs> але краще би він не шортив, тому що на бичачому такому серйозному ринку ми, звичайно, що всі настроєні на лонги. Так що чекаємо його першу зону в сорок п'ять доларів. Можливо, звідси він може відбиватися, бо тут дуже серйозні такі два піки. Та? А поки що, фактично, я лишаю йому зелене і сподіваюся його росту. Щось мені не подобається оцей вчорашній недо, недохай, і сьогодні щось починають його опускати. Свічка така дивна вчорашня. Бачите, тіла майже нема, тільки з двох сторін виконано. Ну, тобто і шортист бореться, але і покупець не здається. Дивимося, як сьогодні ця свічка закриється. Ну, глобально він мені лонгово виглядає, але в найближчі дні, знаєте, в зв'язку з тим недохаєм, я навіть максимум тридцять дев'ять сімдесят вісім і сім, тридцять дев'ять сімдесят. Дивимося за сьогоднішньою свічкою. Я йому поки що лишаю туди, не сюди. Бо можуть його і підопустити. Дуже щось вони так взялися. І перестав купляти е, покупець. Починає відпускати ціну. Дивимося. Кас. Кас, я казала, бачите, не туди, не сюди, і фактично. Фактично він падає. Зробили подвійну вершину майже і починають тут наводити порядки. Ну, я далі лишаю туди не сюди, тому що, ну, тут може і недовго він вже падати. Може ще оці стопи собі забрати трошечки, в цю зону шмигнути. Зараз я покажу, звідки він вилітав. Ось, він швидко з цієї зони вилітав, так він може в цю зону і вернутися ще. А тоді звідси вже починати набирати оберти. До тринадцяти доларів може і нирнути. Подивимося. Але так в загальному він все рівно вже от від цих, від цієї зони, від ось цих от, я би вже починала розглядати його лонги. Я не думаю, що вони йому дадуть аж опуститися нижче. Ні, це вже все. Значить, ес ті ікс. ес ті ікс починає розвертатися некрасиво. Починають перші бути недохаї. І ось цей от сквіз, він починає за собою тягнути. Та? Навіть оці недохаї, вони мене наштовхують на думку такі, що може бути в найближчі дні шортова тенденція. Я поки що лишу йому шорт, дивимося, що далі. Оці недохаї мені не подобаються. Ну хіба що, якщо сьогодні вони витягнуть цю свічку і попробують щось далі таке домалювати, то можливо. А так в загальному, знаєте, я йому даю не туди, не сюди.
Ну і шорт такий серйозний він би тут не показував. Бо того, що все ж таки тут його витягують. Подивимося. Вет. Вет так само. Сильних лонгів я б йому не прогнозувала в зв'язку з тими недохаями. Дивіться, три недохая. Ну, два. Сьогоднішня свічка теж так само щось показує боротьбу. Я йому даю не туди і не сюди. Чекаємо. Чекаємо, що буде далі. Хедера молодець, росте. Ось дійшла вона вже до цієї зони, вже нарешті до цього, до цієї лінії. Ще до п'ятнадцяти центів має дойти. Хедера почала рости. Тут нема про що говорити далі. Я просто її залишаю фіолетовим, бо над нею варто, за нею варто наблюдати і дивитися. Молодець. Оп, зробив перехай. Бачите, вони тут щось таке малювали, хотіли на подвійну вершину, але ні. Ні, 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 ні. Змогли все ж таки вибороти, зробили перехай, супер молодці. Я їх лишаю в лонг. Тобто наразі нема ніяких шортових передумов, абсолютно. Абсолютно. Все. А П Т, А П Т витягнули, молодці. Зробили ще один перехай. Ось, дійшли ми до нуль шістдесят один по Фібоначчі. До, до цього хаю ми дійшли. Можемо відштовхнути. А, фактично відштовхнулися, так. Відштовхнулися від цього хаю. Ось, але то ненадовго. Тут так само буде, може, така невеличка корекція. І зараз ми знову йдемо вгору. А П Т я лишаю зеленим однозначно, однозначно, лонг. ай ен джей зробив перехай, тому він в мене і був лонгово. І то, що вони цей сквіз зробили, то все рівно вертаємося назад, вернулися. Це, це ще поки що не показники, це ще не є недохай, це ще ми ріст продовжуємо фактично. Тому ай ен джей поки що я лишаю ай ен джі вгору, буду сподіватися його. Є покупець, є зацікавлений покупець, який його тягне. Але дивіться, мені не подобається, що нема об'ємів. Щось мені оця картина не подобається. Знаєте, я по ньому наразі, поки він не зробив оцього перелою ще одного, перехая, я наразі йому лишу не туди і не сюди, знаєте. Тому що мені не подобається, що нема об'ємів. Поки що лишаю туди не сюди. Побачимо, як він далі буде рухати. ікс ел ем. ікс ел ем вийшов з коридора, рухається вгору. Нема ніяких причин думати, що він не буде рухатися далі вгору. Нема. Він собі, він почав тільки свій рух. Об'єми, я бачу, починають підніматися. Я йому так само лишаю рожевий дивитися і сподіватися його ріст. ел де о. ел де о тим скізом навіть не всі стопи забрав, бачите? <laughs> Ще навіть лишив людям там щось. Тому ел де о гарно себе почуває, досить. Наразі він в мене лонгово виглядає. Ще би хотілося дуже побачити оцей перехай, тоді точно лонг. А так ще, знаєте, поки що нема того перехая, то я ще лишаю туди не сюди, тому що, ну, а мало лі, а от не, не дотягнуть, а от ще щось. І тоді можуть, бо тут є, в принципі, перелой, та? Тія. Тія зробила перелой тим сквізом, та? Некрасиво. Поки що лишаємо туди не сюди, буду дивитися за ним. Може бути коридор, може бути все, що завгодно. Поки не було перехая, буде в мене не туди, не сюди. ікс ем ер, так як я і казала минулого разу, фактично ту новину переварили і ростуть далі. Що буде далі, невідомо, я ікс ем ер лишаю туди не сюди.
Тому що, бачите, дуже було вже такий спуск. Вони пішли за підтвердженням, можуть продовжити і падіння, розумієте? Тут таке. Тут треба дивитися, якщо буде перехай у цього хая, ось, у цього хая буде перехай. Ну тут от дійдемо ми до жовтої лінії, от тоді би я розглядати починала вже лонги по ньому. А так, поки що ні. Арбітрум вийшов з трикутника вверх. То, що він тут засквізив, то нічого страшного, все рівно пішов вверх. Тому, в зв'язку з тим, в мене він лонгово почав виглядати. Ось, Суї. Суї, бачите, останній раз я казала, що все ж таки шортово. І ось який він рух ще зробив шортовий. А зараз, зараз він почав відновлюватися. І якщо на нього дивитися глобально, на Суї, щоб він не зробив Head and Shoulders часом. Я поки що Суї лишаю туди не сюди. Зразу так лонг не буду прогнозувати. Дивимося, придивляємося. Може зробити Head and Shoulders. Ем ка ер. О, той рости почав. Сквізанув трикутник вниз, обдурив і пішов вверх. Молодець. Дійшов до слідуючого нашого, нашої цілі, наших піків. Слідуючі наші піки будуть ось тут. Це вже можна забирати. Я лишаю йому лонг, фактично, що. А ну дивимося, що у нас по об'ємах. Об'єми не сильні появилися. Нема сильних об'ємів. Ну, ось тут було, бачите, такий серйозний набір позицій, перевзування. Ну, поки що ще так помалу, помірно набирають позицію. Просто лонг йому даю. Дивитися за ним аж так дуже не буду. Ні. Руни. Лонг, як і був, так і лишається в мене лонг. Відмічу собі, щоб не прозівати. Ще тут є така, в принципі, вершина, звідки може відбиватися. Ну і подивимося. Руни, в принципі, лонгово. ер ен де ер, о, той взагалі вимахав. Ну, тут я далі лишаю не сюди, тому що куди він доросте, невідомо. Гарно його розігнали, бачите, дуже красиво. Зараз я вже тут то все позабираю, просто щоб був голий графік. Сей. Не зробив. А, ну, бачите, зробив, зробив так, як я казала, бачите. Все ж таки, правда, не з цього місця, а з цього. Ось, пішов вгору. Вже можна ту закарлюкіну забирати і йти далі. Далі лонг, лонг. Трикутник пробився, зробився перший перехай, в принципі, лонг по сей. джей ар ті. О, а той дійшов до тої зони такої. Ось, дуже стрімко дійшов до неї, до цієї зони сьогодні. Від неї, бачите, можемо відбиватися від цієї зони. Можемо на ній затриматися. Ну, знаєте, вже від цієї зони далі продовження росту стрімкого я б не стала сподіватися. Я тут йому лишаю туди, не сюди. Дивимося, як він тут буде закріплятися, як він цю зону пройде чи не пройде, чи від неї відіб'ється. Тобто тут таке, тут поки що не сюди. Те, що він вже мав відпрацювати, він відпрацював, а далі дивимося. ей джі ел ді, ей джі ел ді. Ростемо, з трикутника фактично ми вирвалися вверх. Отут наша є така зона. Так само можемо зараз різко до неї підскочити. Я лишаю йому зеленим, наблюдаємо. Міна. Ну, наразі я її так само лишаю туди не сюди. Той трикутник, то ще він фактично, ну, то, що він тут сквізанув, то таке.
То ще не є лонг, поки що не лонг. От вирвемося, тоді буде лонг. Алго. Алго дійшов до нашої зони. Отут від цієї зони він може або відбитися, або тут пробувати починати закріплятися. Тому Алго наразі я лишаю туди, не сюди. Дивимося, як він себе буде вести в тій зоні. Бо зона дуже серйозна. Тут є рівень підтримки, тут спротиву. Дивимося, як воно себе буде почувати валютка. Але якщо гарно проб'ється, а можливо і проб'ється відразу, то далі в нас слідуючий пік аж на сорок п'ять центів. Давайте його відмітимо. Цей пік наблюдаємо. Орді. Орді навіть сильний сквіз не показав, такий серйозний, трошечки. Ну, молодець. І лонгова тенденція, так, як і ми і передбачали. Добре, поки що наразі, наразі лонг, нема ніяких шортових абсолютно. Ніде нема ні до, ні до лою, верніше, перелою ніде нема, ні до хаю, орді лишаю в лонг. Аве я лишала рожевим, щоб дивитися на лонг, та фактично він зробив перехай. І далі рухаємося вверх. Ще немає того, що я собі запланувала, до ста п'ятдесяти шести доларів він ще не дійшов, але сюди ми рухаємося. Я лишаємо далі рожеве, тому чекаємо. к'ю ен те. Ще тим сквізом аж в цю зону вернувся, бачите, в зону підтримки. Не дійшов до неї, але вернувся. Нема ще тут, але дивіться, мені подобаються об'єми. к'ю ен те мають покупця, мають, мають. Нехай не дурять. к'ю ен те фіолетовим далі лишаю, однозначно. Навіть якщо він десь тут ще щось хочуть закупитися дешевше, то їхні справи, але сто процентів буде вистрілювати зараз. сто процентів. Тобто тут треба його чекати, чекати. Покупець є, бо тому що дивіться, які об'єми почалися, починаються. І всі зелені свічки. Вони себе тут спалили капітальово. Могли якось трошечки <laughs> культурніше набирати позицію, а вони так нагло почали набирати. Тому дивимося. Флоу. Флоу рожевим я лишала, щоб дивитися його вгору. Дивіться, він дійшов рівно до цієї зони. Зона дуже сильна. Ось, тут були піки, тут були лої. Ну, один пік, два лоя. Зараз він від цієї зони може і відбитися. Може відбитися. Обережно тут дивимося. Він вже зробив перехай, а ну дивимося. один кома чотириста сорок сім, а тут чотириста сорок два. Поки що ще не зробив перехай. От зробить перехай, тоді однозначно будуть у нас лонги. А поки ще не зробив, тут обережно з флоу. Я лишаю йому туди, не сюди. І дивимося. Буде перехай, зараз я собі тут відмічу сорок сім. Ну, хоча б п'ятдесят. Ось. п'ятдесят зробить, один кома сорок п'ять, тоді будемо сподіватися його далі лонги. Ну все, тенденція зрозуміла, поки біточок наш консолідується, закріпляється, не закріпляється, думає, що йому робити. Деякі альти стріляють, деякі вже вистрілили, деякі йдуть на корекцію собі невеличку, дуже мало переважності або консолідуються, або вистрілюють далі. Тому ті, що ще не стріляли, дивимося за ними, наблюдаємо, торгуємо обережно зі збереженням ризик-менеджменту. Якщо ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підписуйся, став лайк цьому відео, якщо тобі сподобалося, і дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Пиши мені В коментарях декілька слів будемо спілкуватися. Якщо ти не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то я залишу під цим відео реферальне посилання, і от зараз в кінці відео будуть відео-підказочки, як це зробити. Підписуйся на мої інші соцмережі. Під цим відео я залишаю на них посилання, щоб не загубитися, щоб мати контакт. І я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!